А, с- а ви пам'ятаєте той, е, той момент, як ви запропонували руку і серце?
Я подивився мультфільм «Том і Джері», в мене був дуже хороший настрій, і в коридорі в гуртожитку, там в битовці, я запропонував руку і серце. Запитав, чи вона не проти бути моєю дружиною.
І. А...
Ні, я би я сказав так, що е, я буду не проти, якщо ти станеш моєю дружиною.
Ага.
Десь так.
Ага. А це не було якось так, типу, е, ну, зухвало?
Ну, то тепер в тридцять років є про що поговорити.
Хм. Слухайте, а, а яке ваше було весілля? Помпезним чи таким студентським, бідним?
Два дні страшна річ, студентське, пили безбожно, на другий день, перший день е, було розписка, перша українською мовою і з українським прапором.
Угу.
Це був якраз там дев'яносто який там перший рік у нас. І це. І, а на другий день дружби мали прийти в церкву на вінчання, і ми їх не знайшли, мусили других, бо ті були не в змозі.